Привіт-привіт, мої хороші! двадцять дев'яте червня, неділя. Хочу записати, хотіла сказати, вступнути заключну частину. Ні, насправді, це буде єдиний епізод. Знов я звернуся саме до такого виду відео, коли я просто покажу вам свої процеси, просування, розпочаті процеси на цьому тижні і поговорю з вами за плани, тому що робити підйоми на цьому тижні в мене зовсім не було жодної, жодної можливості. Рада вас вітати! Lolina.Decor.Elements, моє ім'я Надія, і це мій тижневий влог. Для тих, хто вперше на моєму каналі, приєднуйтесь, хто на мене підписаний, я рада вас бачити. І давайте, це відео буде доволі коротке. У мене тільки що завершилася сесія, але за двадцять хвилин в мене буде заняття, і мені треба записати відео для каналу, тому що потім вже буде інше світло, і я вже буду геть втомлена, тому що сьогодні в мене навчання розпочалося о восьмій. Так, що я хотіла вам показати? По-перше, давайте я вам покажу свої маленькі процеси. Перший процес – це ось ці шкарпеточки, які я розпочала в Києві на тому тижні. Це Opal Hundertwasser колекція, і це колір чотирнадцять тридцять два. Ось так він вкладається в широкі смужки. І <laughs> ті, хто на мене завжди підписаний, знає, що ось так показувати шкарпетки – це не традиційно для мого каналу, тому що зазвичай я в'яжу шкарпетки паралельно. Але в зв'язку з тим, що ось ця пара спиць в мене лише одна, це фіолетова, фіолетові спиці, дерев'яні, кубики, Жадор називається ця серія спиць, кубічні, фіолетові з берези, такі тоновані в фіолетовий колір. Я купила в Києві одну пару спиць, і ем, хто дивився попереднє відео, знає, що я була шалено здивована щільністю, яку мені ці спиці давали. Полотно було занадто широке на сімдесят дві петлі. Хоча дівчата мені говорили, що ця спиця кубічна, вона мені дасть десь два двадцять п'ять.
Насправді ні, я, вона все ж таки мені, мені дає таку ж щільність, як і на два і п'ять, тому я на цих, на цій, той, той шматочок, що в мене був розпочатий, я розпустила. Я почала наново, і я зв'язала на шістдесят чотири петлі, і от шістдесят чотири петлі на цих спицях два двадцять п'ять дали мені таку щільність і таку ширину полотна, яка мені необхідна на чоловічу пару шкарпеток. Це е, блокатори Knit Pro L, це десь сорок перший сорок другий розмір, і вони в мене тут сорок два сорок три, десь трішки більші, але за шириною, за підйомом все як треба на десь сорок два сорок три. Тож, закінчивши першу, я почала другу, тому що, побачивши, що щільність така сама, як на два і п'ять, я взяла звичайні круглі два і п'ять і почала другу шкарпетку, щоб в'язати, як я звикла, дві одночасно. Щільність була інша. Тож, або ці спиці мені треба буде докупити ще один набір, щоб в'язати паралельно, або призвичаюватися в'язати одну за одною, хоча це незручно, тому що я звикла інакше. Або міняти звичку, або, або не міняти звичку, а звикати до того, що в мене лише одна пара цих спиць. Тому що сказати, що я від них у захваті, я не можу цього сказати. Вони не сковзькі, я, як Symphony, наприклад, вони такі самі матові. Я не бачу великого плюса в тому, що вони кубічні, тобто хтось говорить, що від них менше втомлюються руки, не можу я цього сказати, вони мені такі самі за втомою, як і звичайні. Мені навіть круглі спиці в руках зручніше тримати. Може, тому що я взагалі геть не звикла до кубічних спиць. Це перший мій процес. А другий процес шкарпетковий я розпочала вже на цьому тижні. Це нове моє починання із ось такої пряжі. Я не скажу вам зараз номер, я потім пошукаю вже бірочку, коли буду робити опис під а, відео, коли це буде завершена робота. Єдине, що я пам'ятаю чомусь, що назва це Око дракону. У Шопеля дуже цікаві назви. І це Crazy, це чотиринитка, ось так вкладається пряжа. У мене зараз прив'язані дві шкарпетки, отак я звикла в'язати. Дві шкарпеточки прив'язані до початку клину. Тут буде теж п'яточка бумеранг. Ось такі вони гарні, дуже красиві кольори. Для мене вони дуже вересневі. Для мене це айстри цвітуть, пожухла вже трішки зелень, ще жовті ромашки є.
Ці шкарпетки дуже красиві. Дуже красиві тут переходи, кольорові такі, перетікання кольору. В'яжу на спицях тих, які люблю, це просто Symphony Wood два двадцять п'ять, набирала шістдесят чотири петлі, тому що на тридцять дев'ять сорок я зазвичай набираю шістдесят чотири петлі. шістдесят петель при моїй щільності на а, розмір тридцять дев'ять сорок вузькувата така виходить, що пагомілок він такий вузенький. шістдесят петель я набираю тоді, коли я в'яжу до тридцять восьмого включно розміру. Це в мене новенький процес, новий старт, який, сподіваюсь, дуже скоро перетвориться на готову роботу. Чому? Тому що я приготувала ще один моточок шопелю. Це, знаєте, нагадує той момент, коли все найсмачніше залишаєш на потім. Я почала вже пакувати вже остаточно речі і зрозуміла, що додому поїде багато такої пряжі, яку я, яку я весь час відкладала на потім. Дуже красивий такий був моток. Десь теж в мене бірочка відкладена, щоб підписати номер. Не скажу вам зараз, як називається, але це тут дуже красиві такі літні, ніжні відтінки, весняні. І я вирішила, що до від'їзду хочу ще з цього моточку обов'язково зв'язати парочку шкарпеток жіночих. Теж це буде дуже-дуже прості шкарпетки, просто гладдю, без жодних вибриків, тому що така пряжа, як на мене, знов-таки мій, моє відчуття, мої, моє розуміння, така пряжа, вона не вимагає жодних візерунків, як на мене, вона самодостатня. Кожного з нас свої розуміння. Так, я вчора отримала від хлопців свою валізу, яка приїхала з Києва. Там був ось цей жилет, який я теж починала в Києві. Вчора він під Шиллера доволі непогано просунувся. Я прив'язала десь е, такий фрагмент. Це третій моточок, його залишки. Як тільки я дов'яжу ось цю передню пілочку, передню частину полотна, дов'яжу до кінця третього мотку, я візьму четвертий моток в роботу, я вже знаю, який я підібрала, і продовжу спинку. Завершивши четвертий моточок, я вже матрасним швом почну з'єднувати ось ці місця під пахвами.
Десь тут, десь тут, десь тут, ось так. З'єднаю, наскільки це буде можливо, для того, щоб вив'язати обробку по рукавах і обробку горловини. Нагадаю, це в мене жилет. Ось так він виглядає, дуже красивий за кольором. Якось близько. Я люблю такі відтінки, мені вони піднімають настрій і вони личать мені, я дуже люблю таке носити. Сподіваюсь, там не шумить мікрофон, коли я оце совую. І хочу ще показати, хочу показати ще новий старт, тому що жилет до мене приїхав вчора вночі, і мені дуже хотілося, і у нас дуже спекотно, у нас сьогодні тридцять один градус, вчора було тридцять, і в'язати щось з вовни, навіть шкарпетки, дуже складно. Починати сумку якусь я не захотіла, не було в мене настрою. І я розпочала футболку, вона називається Seaside tee. Ось так вона виглядає. Знов таки тягне мене зараз на такі кольори. Ось так вона виглядає, вона в'яжеться смужечками, тут плече погон. Я вже вив'язала полотно далі за підрізи і перезняла ці спиці на тросики, які теж вчора доїхали, просто щоб поміряти. Посадка тут з свободою десь за описом п'ять сантиметрів, п'ять-шість. Я так відвикла від речей, які сидять, скажімо, не по фігурі, але не оверсайз, що мені навіть трішечки здавалося малуватим полотно і таким занадто необ'ємним виріб здавався. Але я поміряла сьогодні ще раз зранку і зрозуміла, що такі посадки теж можна носити при моїй конституції, я ще можу собі це дозволити. І а, не буду робити L, не буду перев'язувати, тому що на L там трішечки інший треба, повністю треба перев'язувати, робити зовсім я зніму, тому що ці, цей тремпель, він псує полотно. Ось так вам ще покажу. Дуже красиве полотно, і скажу зараз стосовно цієї пряжі. Ось так трішки ближче полотно.
Стосовно пряжі, в мене було по двісті грамів ось такої пряжі. Я сподіваюся, зараз видно в кадр. Трішечки, в зв'язку з тим, що в мене в приміщенні не багато світла, з'їдається колір у жовтого, він світліший, він набагато красивіший, ось так він. Але ви бачите оці крапушки і в жовтій пряжі, і в бірюзовій. Це а, твідовий такий буретний шовк. Тут сімдесят, зараз я скажу точно, сімдесят чотири відсотки бурет, двадцять відсотків меринос і шість відсотків бавовна, тобто повністю натуральний склад. Вибачайте, я перевіряю час на годиннику. Тут повністю натуральний склад. В мене з цього артикулу вже зв'язаний виріб. Це такий гольф з високим коміром. Я його ношу. Його плюс те, що він не парить. Його недолік те, що він розтікся після В Т О, і він, в принципі, при носці теж розтікається. Я вставлю зараз декілька фотографій цього виробу на мені, тому що гарної такої фотосесії в мене не було в цьому гольфі. Але я дуже сподіваюся, що такий самий відбудеться, такі самі зміни відбудуться і з цією футболкою. Вона теж трішечки розтічеться, і я отримую трішечки більш вільний силует. Наразі ці шість-п'ять сантиметрів, в принципі, це непогано. Так, і даруйте, я так повертаюся всім корпусом, тому що маю деякі проблеми з шиєю. Так, і про плани. До мене приїхала єдина пряжа, окрім мого жилету в процесі, та шкарпеток, які я брала в дорогу з цих з опалу. До мене приїхали тільки ось ці три моточки. Це дуже красивий, знов-таки, шопель, але це не крейзі, це просто шопель Заубербол, якщо я не помиляюся. Тут ось такі красиві відтінки. І це подарунок моїй Наталки. Наталя, я сподіваюся, ти вже одужала, сонечко. Будь ласка, одужай швидше. І що це буде? Я планувала зробити шаль. Мені здається, я навіть говорила за це в попередньому відео. Але це буде не шаль. Я буду робити шарф на своєму станку ткацькому, він ще й досі в мене тут. І я просто розумію, що навіть витративши день на заправку цього станку, я витку цей шарф не за декілька тижнів, а швидше, щоб це була готова робота, і я зможу відправити разом з пальто. В мене пальто ось такого красивого бірюзового кольору. І Наталка подарувала мені ось такі три моточки. Це буде красивий дуже шарф. І ткане полотно, воно має зовсім іншу структуру і сприймається інакше. І я думаю, що це прекрасний варіант зробити такий тканий з розлогими переливами кольору. Це буде не палантин, це буде шарф. Я буду десь робити його шириною сорок п'ять сантиметрів. Так, це в мене плани на наступний тиждень, не певна, але я думаю, що до від'їзду звідси, до повернення я точно його зроблю, щоб не було дуже смішно, коли ці моточки поїдуть назад. Що я ще встигла на цьому тижні? Я на цьому тижні встигла єдине, що це на ось цей мій кардиган. Ви пам'ятаєте його, його навіть зараз брати в руки не хочеться, тому що він теплий за рахунок ниточки альпаки. А я зв'язала ось ці два, ці дві, десь, десь, ось, дві кишеньки. Я зв'язала дві кишеньки, але знов-таки він такий теплий. От я його зараз поклала на свої коліна, і я розумію, що мені вже спекотно. Я навіть відмітила маркерами місця, де я маю починати пришивати ці кишені, але я не можу зараз так спекотно, не можу навіть уявити, що я буду працювати з цим виробом. Тому у нас сьогодні тридцять один, завтра тридцять один, а десь з середи у нас різке похолодання до двадцяти чотирьох. От це, я думаю, якраз буде прекрасний день для того, щоб завершити цей кардиган, розібрати залишки пряжі, тому що в мене тут такі залишки, ось це в мене залишки по ниточці з бісером. Я думаю, на пришивання мені якраз вистачить. Маленькі в мене залишки по паєтці, а мериноса в мене тут достатньо, багато. Але я думаю, що я його перемотаю в моточки, просто для того, щоб легше було транспортувати назад. А от е, альпаку, четверта ниточка, яку я використовувала для кардигану, я буду відправляти назад так само бобінкою, тому що тут дві тисячі метрів на сто грамів. Я просто не уявляю, як її перемотувати, особливо в таку спеку. Це буде дуже довго. Такі в мене просування, такі в мене новенькі два процеси, невеличкі плани.
На майбутнє. Також в мене в планах частково перемотати пряжу. Я це вже почала робити в моточки, щоб відправити її назад, тому що інколи на бобінці дуже мало пряжі і бобіна займає місце. Тож я буду намагатися зменшити об'єми пряжі, плюс, я думаю, я буду використовувати вакуумні пакети, а для цього краще, щоб пряжа була не на бобінах. На цьому я дивлюсь, що мої двадцять хвилин майже підійшли до кінця. Я вам дуже вдячна за те, що ви подивилися таке коротеньке відео. Я його випустила просто для того, щоб не робити двотижневі влоги. Я дуже хочу вас привітати, до речі, з вчорашнім Днем Конституції України. Не забуваємо, що саме у нас, на нашій території, в Україні була перша Конституція Європи Пилипа Орлика. І, до речі, колись ще в школі моя викладачка історії говорила, що у нас одна з найдемократичніших конституцій в світі. Тож я вас вітаю з цим святом таким державним. Вітаю вас з завершенням червня. Не знаю, як у вас, він в мене був дуже важкий. І я хочу всім нам побажати, щоб липень був більш прийнятний і такий лагідний, добріший до нас. І я вас всіх обнімаю, всім вам бажаю гарного, гарного дня, дивлячись, коли ви будете дивитися. Шлю вам промінчики любові та добра, бережіть себе, своїх близьких, серденько вам вареничок і підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте коментар, звісно, я намагаюся відповідати на них. Ставайте спонсорами каналу і знаходьте час на творчість. Бувайте!